Добрий день, шановні клієнти. Зараз знаходимося з вами в Міжріччі. Тут в минулому році ми виготовляли металоконструкцію навісу, а в цьому році ми повернулися і зробили накриття на терасі. Матеріали тут використовувались аналогічні, але форма конструкції розроблялась таким чином, щоб підійти по формі до існуючого даху будинку. Там примикання зроблено, покриття в обох випадках Італія, бронза на автонавісі призма, а тут прозорий матеріал теж призма. Такі от стовпчики зроблені незвичайної форми для того, щоб підійти під звіс даху. І зроблене кріплення в існуючу стяжку. Так це потім закладеться. Такий от навіс прозорий.